Пятый тур чемпионата Украины по волейболу среди женских команд Суперлиги свел лицом к лицу на площадке спорткомплекса ЗНУ соперников из Запорожья и Винницы. Прошлогодний серебряный призер Орбита ЗТМК ЗНУ принимала дебютанток высшего дивизиона коллектив «Белозгир Медуниверситет». В обеих играх бесспорным был класс запорожанок. В первый день команда хозяек площадки переиграла оппоненток 3-0, встретив сопротивление лишь в третьем сете. Счет в партиях 25-12, 25-15 и 26-24. На следующий день во встрече этих двух соперниц вновь доминировали волейболистки «Орбиты». Винничанки восполнить свои силы не успели. Снова 3-0 за командой из Запорожья. После пяти туров и 10 проведенных игр в активе наших землячек 7 побед, 21 очко и второе место в таблице розыгрыша.
У п'ятому турі жіночої волейбольної суперліги запорізька Орбіта ЗТМК ЗНУ вдома приймала вінницький колектив «Білозгар Медуніверситет». На момент зустрічі у запорізької команди в активі було 15 очок, а от вінничанки зуміли заробити лише один бал. Тож фаворит зустрічі був очевидним. Однак загалом гра проти медуніверситету не стала для Орбіти легкою прогулянкою. Перша зустріч розпочалася повною перевагою господарів майданчику. Запоріжанки одразу ж почали заробляти бали, а вінничанки діяли трохи невпевнено. У першому сеті Орбіта перемогла з рахунком 25-12. Друга частина зустрічі для вінничанок більш успішною не стала. Вони хоч і стали більш влучними, однак знову програли. А от найцікавішим видався третій сет. На майданчику розігралася справжня рівна боротьба. Дівчата з медуніверситету грали з останніх сил, намагаючись вирвати перемогу хоча б у одній партії. Однак і тут фортуна була на боці підопічних Ігоря Філіштинського – 26-24. Тож Орбіта перемагає з загальним рахунком 3-0. Другий поєдинок став логічним продовженням першого. Господарі майданчика впевнено продовжували грати першим номером та частіше засмучувати суперниць. Перший сет завершився з результатом 25-17, а другий видався для вінничанок зовсім провальним, адже вони зуміли заробити лише 7 пунктів. У завершальній партії гості знову активізувалися та почали користуватися помилками запоріжанок. Дівчата з Орбіти відчутно втомилися, проте перемогу не віддали, завершивши останній сет з рахунком 25-21 і таким чином всуху перемігши у повторній зустрічі.
Не обижая противника, в принципе, мы доминировали в первых двух партиях, это было видно. Вот. Такие игры в определенной мере и пугают тем, что, ну, скажу грубо, в припрыжку на одной ноге спиной вперед можно выиграть. Это грубо. Но вместе с тем, когда даешь возможность второму эшелону себя попробовать, где-то противник воодушевляется. В общем-то, с моей помощью удалось уравнять игру. Более того, мы проигрывали 21-23, а самое главное, что мы вылезли из этой ситуации. Знаете, как говорят, в таких моментах важно позитив. Будем надеяться, что это в пользу пошло игрокам. То есть нашли моменты, как нейтрализовать Положительное развитие событий для противника в свою пользу и выиграть. В принципе, таким образом была вчерашняя игра выиграна. Сегодня я позволял уже с середины второй партии немножко в различном сочетании команде играть. То есть дал младшим и тем, кто, так сказать, восстанавливается, войти в работу, в игру.
Наступний матч Орбіта ЗТМК ЗНУ проведе вдома. 5 та 6 грудня запоріжанки прийматимуть галичанку ТНЕУ.